Я дуже люблю свою батьківщину, вишневу, солов'їну, співучу. Люблю, коли цвітуть сади і лютують заметілі. Люблю, коли йдуть холодні осінні дощі і лоскоче носика тепле літнє сонечко. А ще я горджуся, бо я українець, син вільної, незламної нації. Мою землю боронять найсміливіші люди в світі, наші солдати. Як мені їм допомогти? Треба вірити, волонтерити і читати. Читати, щоб бути розумним, бо розумні люди ніколи не допустять війни. Бо розумні люди прославлять мою батьківщину на цілий світ. Тому я читаю, щоб знати своє коріння, бо я нащадок вільних козаків. Я читаю, щоб берегти пам'ять небесних воїнів світла. Завдяки вам я можу пригорнутись до мами та зустріти світанок та пограти у футбол. Я українець, а українці нація читачів. Тому я читаю і чекаю нашої перемоги.